І я наголошую,
Що хочете вам.
Громадський сектор Євромайдану – це об'єднання активістів, волонтерів, які не прив'язані до політичних сил. Ми вирішуємо такі задачі, як поселення людей. Ми зробили свій інфоцентр, інформуємо людей про акції та про події на Майдані. Так само робимо роздаткову продукцію і проводимо багато різних акцій. В першу чергу акцій мирного протесту, ненасильницького протесту. Тобто сьогодні ось ми буквально щойно повернулися від консульства Євросоюзу. Ми ходили туди великою колоною в декілька тисяч людей з закликами «Європу, відчини двері». Ось, і символічно просили в них прапор Євросоюзу, щоб повішати його на ялинку, біля якої ми стоїмо. Ось. Також сьогодні от ми на ялинку вивісили прапори країн-членів Євросоюзу. І спільно з художниками сьогодні тут ще повішають спеціальний декоративний тризуб у вигляді дерева, яке проросло. Також ми проводили таку акцію «Арт-Майдан». Художники ось там позаду стели малювали якесь своє бачення Майдану, майбутнього. От, і така експозиція. Вчора ми ходили до Маріїнського парку закликати учасників так званого антимайдану для того, що тут мирний протест, тут мирні люди, тут всі нормальні люди, тут немає того, про що говорить медіа. Ось так само позавчора організовували жіночу миротворчу варту. Тобто займаємось такими громадськими проектами і заодно допомагаємо центральному штабу вирішувати якісь питання, тому що дуже важко охопити всю інфраструктуру Майдану. Тому ми взяли, самоорганізувались і якби намагаємося так само змінити систему, а не поміняти прізвище.
З якого ви каналу?
Соціальна країна.
Скоро Україна буде щасливою країною?
Сподіваємось.
А ще які у вас є сподівання?
Тільки на краще.
Розкажіть, де ваше фортепіано зараз? Як та акція?
Фортепіано біля КМДА зараз.
А, тобто стоїть і продовжує.
Та, живе своїм життям, та.
Тобто там люди підходять, грають.
Та, грають, воно щось файно звучить, все файно, та.
Зрозуміло. Може, ще якісь у вас є ідеї цікаві, креативні?
От зараз ми робимо ідею таку, от бачите, от We stand for European values.
Наприклад?
Ми меседж до...
Ага, тобто ви приймаєте участь у цій акції, так?
В основному до Європейського Союзу меседж хочемо дослати, що потрібні якісь більше дій трохи зробити, бо український народ зробив все, що міг, і зробив дуже класно, але ми вперлись об стінку, б'ємось головою об стінку, бо нас не чують, влада не чує. І якщо ми почнемо збройне повстання, закінчиться погано. Мирним ми нічого не домагаємось, треба якісь ще важелі впливу. От, власне, ми меседж їм даємо такий.
Є Тернопільщина, не чую, не чую.
І цей.
Ну, так отож.
Дякуємо.
А посольства відкликнулись якось, відізвались?
Я не ходив, ходив мій батько і ще групка людей, можете в них запитатися, як там було. Ви ходили, ага.
Я маю на увазі посольства, які.
Армія була знищена тифом і всіма ворогами з півночі червоні, з півдня білі, і з заходу, на жаль. Ви знаєте хто, не будемо казати. І тиф, страшний тиф. Симон Петлюра відправляється у Варшаву на переговори з Пілсудським про спільні дії з поляками. А найбільш боєздатна ядро армії УНР на чолі із генералом Омеляновичем Павленком відправляється в відчайдушний рейд по тилах червоних і білих окупантів, так званий зимовий похід, який почався 5 грудня.
Яка тут акція відбувається? Куди хлопці тризуб понесли?
Високих, неоголених чоловіків, котрі не представились і затримали українського дипломата.
Ну, ми хочемо відрізнитися від влади і показати свою миролюбність і прикрасити ялинку набагато краще, чим це вдалося владі.
У мене також питання публічно дати відповідь до представників, до керівника митної служби.
І чекаємо, коли наші альпіністи якраз піднімлять тризуб на саму гору.
Чому людина, котра має дипломатичний паспорт, прийшла?
Хлопці, куди це ви тризуб потягнули?
На гору.
А на яку гору?
На ялину на гору, на нашу ялину, яка буде там, ну як це без герба, так сказати, Майдан. Має бути з гербом, прапори є.
Найвища гора в Україні Говерла. А яка найвища гора на Майдані?
Ну, гора духу українського. І вона зараз тут.
Нічна варта і буду стояти, поки ми не прийдемо до перемоги.